Всім привіт, друзі! Це гра нова на каналі під назвою Привіт, сусід. Давай, давай. Settings, трошки можемо полазити. М, Back. Давай. У мене тут всі акти пройдені, пройдені, всі, всі, всі. Давайте ми пограємо другий акт. От, ну такий посередині. Ну, цікавий, якби. То не то, що перший акт, можна сказати, скукотня. Ну, скучно реально в першому акті. А от в другому, третьому, то вже весело. У мене там розблокована фіналка. І ще я помітив тут, що ми багато ранились, напевно. Чи що, я точно не знаю. І у нас порвані капці і таке. Пам'ятаю, зараз мені треба сюди бігти. Ой, не сюди. А, в іншу сторону от сюди. І отак от. І. І. Ну. Ні. Не... з- Тут у нас якби червоне світло, знаєте чого? Бо тут у нас є лампочка. Це е, черв... Це як то сигналізація. Та, це у нас сигналізація. Ще у нас тут руки, як то в гіпсі я побачив. Не знаю, чого, але в третьому акті у нас вже все нормально. Бачите? Це анімація і якби бачите, що нашою рукою. Це реально нормально. Це збірник серій буде. Ой, не серій, а збірник ігор. І, якби. І я три хвилини граю ту гру, три хвилини ту, а три хвилини іншу. Я не знаю, може шість хвилин ще буду грати Geometry Dash. Ну, якби. Во, во, та сама анімація, у нас вже тут вечір. Ну, другий акт у мене як то. Я знаю, як можна його швидко пройти. То беру коробочку. Беру оце от і шукаю ще коробочки.
Коробка для нас якби потрібна. І давай ще коробочка, все. У мене все інвентар забитий. Я думаю, краще оце от кинути. Оцей от. І взяти коробку, бо того що. Бо того що, бо того що. Ну добре, друзі, давайте ми вже три хвилини грав, то давайте ми розтягнемо. Ой, я впав, я впав. Ой, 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 я тут застряг. Та куди? Та куди? Пішов сусід. Ну, будь ласка, ну будь ласочка. Добре, приступаємо до гри Geometry Dash. Все, ми в грі Geometry Dash. Все для нас тут знайомо. Ніякий привіт сусід. Всі акти пройдені, якби. Я довго не грав, привіт сусід. Так що дивуйтеся, чого я навіть не можу просто від сусіда втікнути. Простого. Ну, от що я втратив, то то нічого. То що скіл все одно лишився. тридцять шість відсотків. У мене тисяча шістсот рубів. Вже назбиралося, бо я ні на що не тратив. Якби в нас була нова гра, це привіт сусід. Якби ви вже бачили? Напишіть в коментарях мені, будь ласочка, не ігноруйте мене. Е, чи мені все-таки знімати по привіт сусід відео, чи все-таки не знімати? Бо я не знаю, реально. Я по-справжньому не знаю, чи мені знімати привіт сусід, чи не знімати, чи вам ця гра не цікава. Ну, от я думаю, що не знімати все-таки, бо, бо то, що я довго не грав і я не можу пройти другий, третій level. От. І перший підвал. До підвала можу. двадцять один. Електродинамікс.
Nexon Forge, давай, давай, давай. Бас ком роздають. Е, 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 давай, давай, давай. Хм. Ну, Nexon Forge, ну що за Nexon Forge? Во Blast Processing. Підписуйтеся на канал, будь ласка, бо того, що я хочу добити своїх тридцять підписників. Потім я захочу добити сорок, потім п'ятдесят, потім шістдесят, потім сімдесят, потім сімдесят, потім сто захочу добити на дев'яносто, ну дев'яносто, бо дев'яносто це близько. Після дев'яноста сто і потім після ста сто десять, потім сто двадцять. Вам вже надоїло, напевно, як я це говорю. І добийте мені, будь ласочка, бо того, що я сам не зможу. Ей, точніше, не сам, що. Ну, це ще буде так йти, ой, не знаю, хоч до липня у мене. Ой, до якого липня це задалеко? Ну, може, до травня або до червня будуть тих сто підписників йти. Бо в мене був дуже великий актив, він у мене вже пропав, що в мене просто за один день набиралось три підписника. Уявляєте, просто три. Навіть не один чи ноль, а іменно три. Ну, у мене вже впав. До мене, тепер у мене два аж підписника відписалось, бо я, напевно, довго не знімав. Підтримайте, бо то, що в мене, е, коли в мене відео буде місяць, і, і як ви ба-, якщо ви українець і дивитеся українське відео, е, і буде місяць, як рівно місяць, скоро буде, як я, я свій канал зробив, бо я його створив п'ятнадцятого лютого, зараз тринадцяте березня, і я нікому це не говорив, що в мене через шість днів день народження. Через шість. І таке от. І всім па-па-па-па. Ви, а ви були на каналі Game Games тридцять чотири.